Для нас це дуже важлива перемога. Ну, вона в стратегічному плані через те, що ми внизу турнірної таблиці. По-другому, е, у нас досить оновлена команда, і це дуже було важливо, ну, щоб працювати далі, вірити в те, що ти робиш. Е, так що дійсно для нас це дуже-дуже важлива перемога. Е, по сам, по самій грі, по ходу гри, ну, я вам не скажу, що при рахунку один один я бачив щось таке, що би мене сильно хвилювало. У мене, скоріше, у першому таймі десь були такі моменти, які мене трошки турбували, бо якось так, ну, не все було так, як, як хотілося, і не було, ну, були моменти, коли ми десь низько, після забитого голу, ми десь низько опустилися. Це якби не притаманно нам, ми би так не хотіли, але так на полі сталося, і я більше про це думав і говорив би, і аналізував би. А при один один, ну, у мене ніякого сумніву не було, що ми продовжимо грати, і ми ще розуміємо, що ми мали ще заміни, ми могли якимось чином міняти гру трошки. Так що я просто була звичайна робоча така, скажімо так, такі робочі аналітичні роздуми, і не більше того, ніяких хвилювань і щось подібного ні.
Вадим Мороз, телеканал ай ті ві. Пане Романе, Верес вас здивував трішки, адже в першому колі ви поступилися один нуль, тут ваша команда куди краще зіграла і по грі, і по результату. Верес цей слабший, що був у першому колі, чи нічого дивного ви не помітили в команді?
Я вам скажу, що слово «слабший» чи якесь порівняння взагалі не підходить для Вереса, бо я просто вам скажу, я навіть своїй команді говорив, що це команда, яка, ну, вона грає у футбол. Вони використовують, ну, такі прості, можна сказати, якісь там елементи, там, тактичні, техні, але це все дуже виглядає в них, і це дуже добротна команда. Я це вам говорю зараз без всяких компліментів. Це реально правда і це мій аналіз. Ця команда здатна з любим суперником нав'язати боротьбу, вона може виграти в любої, любої команди в чемпіонаті. Так що для нас, я скажу, що це дуже добре, що ми виграли досить сильної команди. А що стосується першої гри, ну я би її ніяк не порівнював, бо я вам сказав, цю гру я надовго-надовго запам'ятав і, напевно, запам'ятаю, бо це було, е, знаєте, далі в нас було чотирнадцять ігор якогось футболу, того, що ми, а перша гра з Вересом це було просто непорозуміння, ну, недорозуміння з нашої сторони. Через те я би ту гру не хотів би до неї вертатись, бо ми були просто тоді виглядали дуже погано.
Крапку в матчі поставили, знак оклику, точніше, голи Даніла Аліфіренка і Олександра Гладкого. А Аліфіренко дуже активно війшов, як і Олександра, до речі, якому голу ви більш горділи? За Даню чи за Олександра?
Ви знаєте, гол Олефіренка, він дуже важливий, бо він, якби, ми повели при цьому рахунку, і він, у нього своя ціна і реакція на нього відповідна. Гол е- Саші, він, ну, якби поставив крапку, він всіх заспокоїв, хоча там вже часу було дуже мало, але тим не менше. Да, це, знаєте, таке, ну, таке вже є, от просто вже можна радіти перемозі, бо лишається хвилина і ми забиваємо третій м'яч. Так що вони різні, ці голи різні, і, напевно, їх порівняти важко через те, що реакція на них була трошки, трошки, але задоволення було і від того, і від того.
Микола, пане Микола.
Микола Пікула, сім днів. Пане Романе, я пам'ятаю, ви тут грали ще в вісімдесятих роках за Прикарпаття, за Авангардом. Навіть здається, гол забили. У вас якесь відчуття ностальжії.
Звичайно, ми тут ближче взагалі, я дуже близько до своєї батьківщини, і ці краї – це наші краї. Звичайно, тут ми пересікалися рівно, це, ну, є, як, як це сказати, неправильно сказати, бренд, це просто команда з традиціями, з історією, і ми всі, напевно, всі футболісти, тренери, ми дуже часто згадуємо ці часи, бо вони якісь були, вони мали свої такі приємні моменти, і спогади про них дійсно, вони такі, такі приємні. І є те, що ви говорите, трошки так ностальгія, але воно таке в приємних тонах.
І саме гравець Авангарда Юра Баковський не дав вам стати кращим бомбардиром одного з чемпіонатів.
Да, я це не пам'ятаю.
А, він навіть запізнився на гру, їхав автомобілем, щоб тільки забити гол і вас випередити.
Да? Ай-яй-яй.
Скажіть.
<laughs> Ну нічого, тоді раз так, то так.
Добре.
Вітаємо його.
Тоді інтернету не було тут такі.
Сьогодні на установці сказав, що е, головне результат <clears throat> в сьогоднішній грі нам треба здобути, але результат не втішний. Я можу зараз багато що говорити, що ми і, і грали, але сьогодні три один, і воно для нас не втішно. <clears throat> Звичайно, прикра помилка, яка була на, на дванадцять чи на тринадцять хвилин, яку ми пропустили, просто елементарна індивідуальна помилка, яку футболіст допустив, звичайно. Це е, трошки десь вибило з колії, тим паче ми якби і непогано почали. І Доходимо до штрафної, але там не вистачає нам агресії, не вистачає індивідуальних дій, більше креативу. І це, ну, тут <clears throat> треба багато над тим працювати, щоб більше створювати гольових моментів. Ми доходимо, є туди, є флангові передачі, але там от завершення, ми можемо сказати, що небагато створили там моментів. І другий тайм теж почали активно, зрівняли рахунок. Я, чесно кажучи, навіть не міг і предположити, що ми закінчимо один три. Тим паче випускали трьох нових свіжих футболістів, які мали додати, мали додати в агресії, цеплятися за м'ячі. І вони виходять, що підсилені. Замінами я не задоволений. Ну, тут вже таке стандартне положення, яке ми пропустили, це дійсно не доіграли до кінця. І, ну, пенальті вже на, там, на дев'яносто четвертій хвилині, дев'яносто третій, це вже, в принципі, вже <clears throat> поставило крапку. Тому висновки можу зробити, що е, ну, ті помилки, які ми допустили, просто ми подарили ці три гола однозначно Чорноморцю. Просто подарили. Особливо перший гол і другий гол при стандартному положенні, де футболісти мають відповідати за свої зони, а вони їх покинули, і футболіст, який забив, просто розстрілював нашого воротаря. Тому є над чим працювати, будемо. Ну, у нас другого виходу немає. Зараз у роздягальці спокійно поговорили з футболістом, треба тільки працювати і по-другому не може бути. Десь, може, і тягар є, тому що домашні ігри ми не можемо здобути перемогу, і десь, може, психологічно трошки десь воно і давить на футболістів. Но зараз будуть ще сильніші команди приїдуть, при всій повазі до Чорноморця, і Ворскла, і Дніпро, і Кривбас. Тому е, треба готуватися, виходити і е, нав'язувати боротьбу, і старатися зацеплятися за заробляти очки.
Вадим Мороз, телеканал ай ті ві. Юрій Миколайович, прокоментуйте, будь ласка, гру новачків Маткобожик, Близніченко і Балан. Як вони вам в цьому поєдинку?
<clears throat> Ну, Саша Маткобожик, в принципі, відіграв на рівні, добре відіграв, він е, вигравав боротьбу, забив гол в своєму дебютному матчі за Верес, тому якби е, добре відіграв, в принципі, справився. Не то, що ми пропустили, в принципі, там були другі футболісти, які помилялися. Е, на рахунок Балана, ну, хочеться більше, більше, щоб він е, підтримував атаку, він підтримує, але ка пе де трошки там може низьке, тому якби хотілося б більше хороших фланових передач від нього. Він підтримує атаку, він, в принципі, дає об'єм, От там нам треба е, додати. Маю на увазі К П Д флангових передач, щоб було більш якісніші, щоб ми могли завершувати атаку. Ну, а Близніченко, ну, в принципі, я не думаю, що це його краща гра. Ну, я розумію, що вийшов вже під такий рахунок, де треба було створювати. Там вже було більше такої бігової роботи, тому що ми не могли зацепитися впереді і вже туди-назад. Тому якби е, хотілося б, і він може, він може краще працювати з м'ячем, він може віддати гольову передачу, він може нанести е, хороший, у нього хороший удар, він може і дуже добре пробити, але від нього сьогодні ми не побачили це. Тому, якщо в загальному сказати, ну, всі футболісти, які виходять, вони повинні додати.
Е, будь ласка.
Микола Брижицький, Сфера Т В. Є футболісти, якими ви розчаровані по сьогоднішній грі, і на майбутню на гру ви, скоріш за все, їх заміните?
<clears throat> Ну, е, зараз, ну, там багато емоцій, пора, я розумію, що е, тут треба спокійно, спокійно, не треба зараз панікувати, треба спокійно е, ще раз передивитися цей матч, проаналізувати і, е, е, і вирішувати далі, хто буде виходити в стартовому складі проти е, Ворскли. Ну, у нас не можу сказати, що велика обійма там футболістів, що у нас вибір. Наприклад, сьогодні там у нас і два футболіста пропускали, Вовченко і Влад Шарай. Це все-таки втрата для нас. Втрата для нас. І вони повернуться вже на Ворсклу, тому вже буде вибір більший. І будемо готуватися, і є у нас там неділю на підготовку, і може бути, що і вийдуть другі футболісти на гру проти Ворскли.
Пане Микола.
Микола Пікуло Сім'їв. <clears throat> В одній з осінніх прес-конференцій, не пам'ятаю, після Зорі, здається, ви сказали, що візьмете на зимовий збір зо шість молодих гравців. Ну, з тих чи інших, і на них будете розраховувати. Чи ваша думка така лишається на Ю дев'ятнадцять?
Ну, дивіться, на рахунок, на рахунок молодих футболістів, ну, ми можемо взяти і вісім, і сім, і п'ять, а вони повинні, вони повинні відповідати рівню. Розумієте? Це не в кількості, має бути якість футболіста. Якщо ми взяли там двоїх, там, і, і Шух, і Саша Шевчук, ну це, це аванс, вони отримують великий аванс. Їм для того, щоб виходити на заміну чи грати в стартовому складі, дуже багато треба працювати. Дуже багато. Це вони отримали аванс, і це все залежить від них, як вони будуть працювати і чи зможуть вони як мінімум виходити там чи на заміну, чи в стартовому складі. Тому не в кількості там цьому. У нас на сьогоднішній день, ну, на превеликий жаль, ну, немає таких тих вісім там, чи шість футболістів Ю дев'ятнадцять, що ми могли там залучати. Для тренувального процесу, тренувального процесу ми можемо брати, коли не вистачає, там окей. Ну, але повинна бути рівень, рівень, розумієте, рівень команди все-таки повинен бути. Ми Трошки десь просіли, я мав розмову, все-таки команда просіла, у нас і покинули досвідчені футболісти. Ту селекцію, яку хотіла провести, це все-таки не, е, у нас є проблемні місця, ми недостатньо е, укомплектувалися. Тому, е, ну а вже якби закінчиться там трансферне вікно, то тепер треба більше працювати, більше агресивніше виходити на футбольне поле. І тоді, повірте мені, а вони можуть це, вони можуть це, но забирати ті індивідуальні помилки, які ми просто даруємо голи. Якщо ми так не будемо помилятися, тоді у нас будуть однозначно очки. І чуть-чуть треба агресивніше в атаці. Все-таки більше, е, більше створювати моментів і більше треба пробивати ворота. Якщо там статистика, ну, напевне, не, не дуже там велика, що ми вдарили по воротах. Хоча ми доходимо до штрафної, ну там же, то вже більше таких, напевне, футболісти мають бути більше е, такі мастеровиці, все-таки більше креативу додати.
Дякую.
Дякую, колеги. Дякую, Юрій Миколайович.
Все, дякую вам.